Якщо собака повертається на спину, коли ви наближаєтеся та або нависаєте над нею, це не прохання почухати живіт. Це рефлекторна реакція на ваше наближення. Новонароджені цуценята не можуть випорожнюватися самостійно, і мати стимулює цей процес, вилизуючи їм живіт. Вона перевертає цуценя на спину і сує ніс між стегон. Опиратися марно. У результаті при наближенні матері щеня приймає цю позу і чекає, поки вона закінчить і піде. Так собака вивчає, якщо на тебе насувається хтось вищий за статусом, приймай цю позу, воно понатискає тобі в живіт і піде. Зазвичай саме так і відбувається. Ми гладимо пузико, прибираємо руку і усуваємося. Собака складається назад. Обидві сторони вкладали в це різний зміст, але в результаті всі задоволені. Ах так, собаки можуть навчитися перевертатися на спину, щоб отримати вашу ласку та увагу. Щоб зрозуміти, чи вивчена поведінка, чи рефлекторна, використовуйте правила 3 секунд.